Привіт, шановні друзі! Е, літня кухня працює далі. У нас осінь на вулиці за календарем, але відчувається наче літо. І ми далі працюємо. Сьогодні готуємо баклажани у кисло-солодкому соусі. Дуже швидко, дуже смачно. Е, отже, поїхали.
Маємо ось такі гарненькі баклажанчики. Небагато, в мене три, і працюємо.
Ось такими широченькими шматочками я люблю, щоб баклажан був такий м'ясистий, не тоненько порізаний кілечка. Ось так воно, самий оптимальний такий варіант для е, смакових якостей. Обкачуємо наші баклажанчики у борошні. У мене звичайного борошна немає, я вівсяне, то можна і у вівсяному борошні, і навіть корисніше. Хто не любить глютену. Ось так, таким чином усі кілечка. Ось так готова така краса. І зараз на підготовлену пательню е, викладаємо і обсмажуємо з обох боків. Швиденько, не дуже багато засмажуємо, чисто так вроді би зм'якчить баклажанчики. Поки ми не солимо. Будемо вже їх солити, коли будемо робити соус. Ось так чудово смажаться наші кільця баклажанчиків. Швиденько перегортаємо, вже навіть і підсмажилися, деяких боків вже більше. Ось такі красунчики, деякі у мене вже трошки такі циганчатка вийшли, ну нічого. Це так на камеру начебто вони такі підсмажені. Зараз інший бочочок підсмажуємо і вже можна їх викладати поки що на тарілочку. Поки смажили баклажанчики, я підготувала трішечки цибульки, часничок, морковка. Це все для соусу, буквально небагато додати. Тут основне томат, <clears throat> копчена паприка, цукор і сіль, і трішечки оцту добавлю для кислоти. А це так уже яка для пікантності. Добавляємо на пательню домашню томатну пасту, я так <laughs> називаю, це домашнє виробництво. Я завжди роблю сама і роблю із зерничком, дуже люблю. І в борщ додати, і взагалі кругом. Без зерна мені не е, подобається. Тоді не той запах і помідора, і все взимку. Отже, додаємо е, томатну пасту е, на сковорідку. Вже заздалегідь у мене було трошечки налито олійки. Буквально пів столової ложечки, а можливо і менше. Хто не хоче, можна не додавати. Взагалі поменше оцих е, трансжирів, як кажуть. Ось така у мене копчена мелена паприка. Я люблю, як смак такий відповідний в любій томатній страві, чи то борщ, чи то якась тушена страва. Добавляю завжди копчену паприку. Так, трішечки нехай воно покипить. Ось так у нас воно кипить. Ну і, звичайно, треба додати соли. Ну, пів столової ложки поки що на пробу, спробуємо. Я завжди все роблю, як кажуть, на око. На свій смак. Кожного свій смак, хто любить солоніше, хтось любить більш таке слабо солене, то вже, як кажуть, кожна господиня робить по-своєму. Так, мені вже подобається досить солі. Добавляємо оці наші овочі. Ось так смажиться наш соус. Ну, просмажуємо, щоб морковка, цибулька, це все приготувалось. Часничок я поки що не додавала. Ви всі знаєте, що часник, він, щоб кращі якості смакові він е, залишив у собі, як кажуть, у страві, то потрібно його в кінці кидати. То для пікантності додамо в кінці часничок. А зараз, е, на даний момент, так як помідори у мене домашні і е, більш-менш кисленький смак, але все рівно я трошечки добавлю оцту. Десь чайну ложечку, а може менше. Кому, знову ж таки, кожного свій смак. Але кислинка повинна бути, тому що він солодкий, цей соус зараз. То я думаю, смак буде смачніший, коли додамо оцту. М-м, смачне. Мені подобається, на мій смак подобається. Трошки протушуємо його ще хвилинку. І наостанок додаємо наші всі, вже я поклала баклажанчики. Сам, сам соус. Тушимо на, одні, на одному боці декілька хвилин. Вони вже готові, соус теж вже майже готовий. Нема тут чому готуватися. Тоді перевертаємо на інший бочечок. Так баклажанчики вони будуть впитувати все оцей соус. І буде велика-велика смакота. Хто любить таке овочне, та ще з таким пікантним овочем, як баклажан, то, я думаю, буде задоволений цим простим рецептом. Я знаю, що тут нема особливості ніякої, але, знаєте, от інколи лежать ті баклажани на столі в мене оце колись. Та й лежать. Та поки не полежали, поки не повикидали, як кажуть. А, а інколи ж можна зготувати таку страву що пальчики оближеш. Ну і наостанок е, стерла я на такій дрібній терці часничок. Десь пів столової ложечки у мене получилося. Часник — це взагалі страва така, е, такий овоч, що для любої страви, е, там, де він повинен бути, він добавить особливого смаку, як кажуть, для завершення. Обов'язково треба додати. Ну, хто не любить часник, можливо, я не знаю тоді як. Але без часнику це взагалі буде не та страва. І знову ми перевертаємо наші баклажанчики, вони вже впитали, вони як губка, впитують все. Впитали, а ще постоять трішечки потім в сковорідці, напитаються цим смачним соусом. Буде дуже смачне блюдо. М-м, смачно. Дуже смачне на смак получилося блюдо. Зараз воно доготовлюється і вже можна його смакувати з любим блюдом. І як самостійно, і так і до картопельки.
Знаходжуся зараз на природі, на вулиці. Краса, тепла погода. І ще й смачна така їжа. М-м-м. Смачно, дуже смачно. М-м. Я взагалі таке люблю. Різноманітні оці такі страви. Перець в томатному соусі. То, звичайно, для мене це страва найулюбленіша. Кому подобається таке, кому відео моє сподобалось, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і, звичайно, пишіть, які у вас рецепти з баклажанами, тому що їх велика кількість.